Уявіть світ, де немає сліз, болю чи смерті. Світ, де зло більше не існує. І смерті вже не буде, ні плачу, ні крику, ні хвороби вже не буде. Як це можливо? Чому гріх більше ніколи не повернеться? Пропоную разом з вами дослідити це питання. Ви переглядаєте відео із серії тем про Нову Землю. Якщо ви ще не дивились попереднє відео з цієї серії, запрошую вас до перегляду. Там уже не буде. Будь-яке зло буде викорінене. Одна з найбільш надихаючих обітниць про Нову Землю пов'язана з тим, чого там не буде, і смерті вже не буде. Ні плачу, ні крику, ні хвороби вже не буде, бо колишнє минуло. Всі ці прояви зла зникнуть навіки, адже Бог викорінить всякий гріх, причину зла. Писання говорить про дерево життя на новій землі, але жодного разу не згадується, що там буде дерево пізнання добра та зла, або якесь джерело спокуси. На цій добрій землі християнину не доведеться боротися зі світом, плоттю чи дияволом. Гарантією того, що нова земля назавжди залишиться новою, незважаючи на те, що вона буде заселена жителями цієї, колись опоганеної гріхом, старої планети, буде те, що Бог не допустить на неї невірних і поганих, і вбивць, і перелюбників, і чарівників, і ідолослужителів, і всіх брехунів. Він повинен вчинити так, бо гріх руйнує все, у що проникає. Видалено всякий слід прокляття. Рани на його закривавленому чолі, на боці, на руках і ногах будуть єдиним нагадуванням про жорстокість гріха. Дивлячись на славу Христа, пророк каже: від руки його промені, і тут схованка його сили. Протягом нескінченних століть голгофські рани Христа прославлятимуть Його та будуть проповідувати про Його силу. Колишнє не буде згадуваним. На новій землі, згідно з пророцтвом Ісаї, колишні небо і земля вже не будуть згадані і не прийдуть на серце. При уважному прочитанні стає очевидним, що викуплені забудуть скорботи колишнього життя, але вони не забудуть усе те добре, що зробив для них Бог.
Достатньо благодать, якою Він спас їх. Інакше вся боротьба з гріхом була б марною. Зазнавши на особистому досвіді рятівної милості Христа, святі будуть свідчити про неї всю вічність. Крім того, історія гріха є також запорукою того, що лихо вже не повториться. Думки про сумні наслідки гріха призведуть до того, що у вічності ні в кого вже не з'явиться бажання вступити на шлях самознищення ще раз. Хоча минулі події мають важливе значення, сама небесна атмосфера очищає від цих жахливих спогадів. Обітниця полягає в тому, що спогади не викличуть у викуплених докорів совісті, жалю, розчарування, смутку чи душевних мук. Напишіть у коментарях, що для вас є найбільшим благословенням нової землі, що ви хочете забути назавжди, а що пам'ятати вічно. Підпишіться на нас, щоб не пропустити наступні частини серії. В наступному відео ви дізнаєтесь про цінність розуміння істини про нову землю.